Привіт! Дякую, що завітали, я цьому радий. Їдемо у кросворд десять на десять. Відомо, що для вирішення японських кросвордів чи монограм використовується набір логічно-стратегічних підходів. Згадувати кожен з них буду по мірі застосування. Отже, у нас поле десять на десять, і є найбільші цифри — це десятки, і можемо їх одразу зафарбувати. Зафарбували. І десятка знизу. Далі, від чого знову можемо повіштовхуватися? Наприклад, три два ми можемо зафарбувати. Тут відомо, що десь зліва, як мінімум, має бути трійка, і десь справа двійка. Ну, по правилу відходу від краю у нас трійка тільки тут може бути. Це трійка, і по, з іншої сторони двійка. Тільки так, ми закриваємо. Одиниця невідомо де, тут така ж сама ситуація, трійка, двійка, закриваємо. Тут така ж сама ситуація, тільки четвірка і трійка закриваємо. Тут взагалі п'ятірка і четвірка закриваємо. Тут четвірка, четвірка, трійка, трійка закрили. І ще десь треба втулити двійку, от сюди її треба втулити. Все, кросворд розв'язано. Дякую за увагу.